Електроскутер Citycoco тисяча п'ятсот ват. Щось середнє між електросамокатом, електровелосипедом і електроскутером. Можна їхати як сидячи, так і стоячи. Швидкість розвиває до сорока п'яти кілометрів за годину. Літіонна батарея шістдесят вольт дванадцять ампер. На одному заряді проїде до сорока кілометрів. Заряджається п'ять-шість годин. Вага його шістдесят п'ять кілограмів, вантажопідйомність двісті кілограмів. Колеса у нас двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять на вісім. Гідравлічні дискові гальма, амортизаційна вилка. В комплекті завжди йдуть брелочки із кнопочкою дистанційного запуску і сигналізацією. Тобто запустити можна із брелочка. На табло видно швидкість, вольтаж, е, пробіг і заряд акумулятора. Зараз увімкнені денні ходові вогні. Щоб увімкнути світло фар, можна просто повернути ключем два рази. Мій зріст сто шістдесят два сантиметри, але за рахунок регулювання висоти керма підійде для людини з ростом від ста п'ятдесяти до двох з половиною метрів так точно. В наявності завжди в двох кольорах – чорний та синій. Ціна у нас найкраща, питайте в коментарях, ставте вподобайки, чекаємо вас у магазині «КОМФОРТ ЦЕНТР».